Введена через україно-російську війну мобілізація в Україні на даний момент триває і ніяких хвиль у ній немає. Про це заявив керівник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України полковник Роман Горбач під час брифінгу. Мобілізація дійсно йде, але вона була і вчора, і позавчора, і почалась вона ще двадцять четвертого лютого минулого року, пояснив він. Горбач додав, що зараз З С У потрібні нові бійці, які будуть освоювати нові зразки бойової техніки, а люди також для заповнення втрат. За словами полковника, насамперед мобілізують українців, у яких вже є конкретні обліково-військові спеціальності. Військовозобов'язані без досвіду служби призиваються тільки в навчальні центри для підготовки. Тільки після цього вони прибувають на службу у військову частину. Ті, у кого є певний досвід, а потім невелика перерва після служби, практично відразу відправляються у військові частини, підсумував Горбач.